Серед запорізьких культурних та історичних брендів не лише Хортиці і козацтво, а й духовний батько українського народу Тарас Шевченко. В цьому впевнені більшість учасників ходи до груші Булатів, дерева, під яким сто сімдесят років тому відпочивав великий кобзар. І хоч це залишається неперевіреним історичним фактом, однак для більшості шанувальників письменника, які з'їхалися до Запоріжжя з усієї України, це не потребує доведення.
Саме тут, ми знаємо, лунала слава козацтва. І от Тарас Григорович Шевченко мріяв побувати на тому славетному місці, де наші воїни охороняли нашу священну землю. Бо ми знаємо, що ця земля для нас Богом дана, вона для нас є священною, вона нас годує. І саме для нас є священною річка Дніпро. І тут саме, де є скелі, де є Хортиця. Хортиця уявлялася нашими предками в вигляді величезного човна. На острові Хортиці колись ріс великий дуб. І саме цей дуб слугував як щогла, а листя на ньому – це як вітрила. І на острові Хортиці знаходиться багато могил наших предків. І саме вони у цьому човні переправляються якби до раю. І от зараз, коли ми згадуємо Тараса Шевченка, ми згадуємо його як великого пророка, який вказував нам правильний шлях, шлях правди, шлях волі для нашої країни.
Що ж до історичних фактів, то Шевченко і справді бував на цих теренах, і за свідченням деяких біографів навіть кілька разів. А про його перебування на Запорожжі свідчили привезені ним кобзарі, які він подарував на згадку селянам Вознесенівки.
Шевченка цікавили конкретні речі. Його цікавило козацтво як феноменальне явище української історії. І його цікавила Хортиця як колиска козацтва. Дві ці речі і спонукали його інтерес до себе. Недаремно Шевченко шість разів називає Хортицею її справжнім іменем. Біля сотні разів називає топоніміку Січеславщини, Великий Луг, Дніпрові пороги, поіменно Дніпрові пороги. Сплавившись по Дніпровим порогам, Шевченко приїхав не до кого-небудь, а до Булатів. А Булати – це був козацький рід. Учасники повстання Северина Наливайка, які втікали від розправи польського уряду і поселилися тут, на Дніпрі. Шевченко це знав. Привіз з собою два кобзарі, які вийшли були два роки поспіль І ці два кобзарі він подарував селянам Вознесенівки. Один екземпляр кобзаря довго був у обласному краєзнавчому музею, а потім десь загубився. А ім'я того селянина, якому Шевченко подарував кобзар, був Жданович. І не стало Ждановича, і не стало кобзаря, але залишилась народна пам'ять про те, що Шевченко привіз сюди два кобзарі.
Поета вшанували не лише громадські діячі та історики. Захід зібрав чималу кількість сучасних поетів, творчість яких виняткове місце посідає спадок класика. А особливу увагу привернули музичні колективи. Серед них своєю колоритністю вирізнявся кам'янко-дніпровський вокальний ансамбль «Надвечір'я». За свідченням голови обласного відділення Товариства «Просвіта» Олега Ткаченка, на наступний рік, коли виповнюється двісті років з дня народження Тараса Шевченка, у Запоріжжі вже запланована низка урочистих заходів з вшанування цієї дати.